Так, чесна компанія, починається гра. Так. Оу, невдача. Ну нічого, зато він не пішов у пропасть. Я добра коментаторка. Так, я сижу собі. Тут наша друга гра. Так, третя. Так, а ну давайте. Задись. Футбол тут.
Ні, ніхто ще не треба взагалі не дивиться.
Бо це м'яч такий, не дуже підкачаний. Таке то, слухайте. Не знаємо, де ігла загубилася. Треба все ставити на одне місце, але ми не поставили.
А такого.
Так. Да, гарна поляночка тут, звісно. Тут маленьке поле.
Ходи ближче, мам. Тут можеш сидіти.
Вона п'яна.
Та мені то, я тут оператор.
Та давай, май гарно.
Я ближче вас знімлю, увеличу. Таку камеру, кадри. Хто там вийшов з кадра? Янка вийшла. О, біжи, біжи.
Вона боса і вас.
Тут маю всі корчі, як там. Там
Я то й буду сторожити. Я тут. Боря молодець.
А мамі гарно бути.
На гол подати.
Не, секунду.
Янко, ти там не була.
Де?
Ні одно, ні друге.
За що хотіли двоє?
А все.
Так. Янко, бери м'яч.
Все, гілко.
Ай.
Ну, передай яйцю.
Ліля б'є на корчі.
Добре, добре, нормально.
Отак сильна була подача, і Ліля відбила поганенько.
Лілія як усе. Лілія
Йо.
Хто відбив поганенько?
вічно відбиває.
Ти,
Я?
Ліля, тобі штраф.
Бідню.
Бореться, набере там кліщу. Лиш попа свіркає, там червоні труселя.
Ні.
<laughs> Що ти там червоні труселя свої показуєш? Ану, увеличу труселя.
Шорти червоні.
А тепер зменшити не буду могти.
Я то й буду май добре.
Янко, війди в курс гри. Вже нарешті.
О!
О, там нема нікого.
Є невидимий ігрок.
Да. Так ми собі граємо.
Та що, м'яч летить?
Не, не дуже.
А то молодець, да.
Кожен із нас по-своєму.
О, мені таки вдалося зменшити на айфоні.
Ну, що мами нема, мама так по-своєму. Ну, пити.
Нижню подачу треба. Блондинка не в курсі.
Яка вона блондинка, де там?
А що, рижа?
Ну, найбільше рижа.
Ні, вона блондинка.
Оранжевий.
Отак мудаю, ну. Все, ігра, все, завершена. А, ні, є, м'яч не пішов у прірву.
Мамо, тут тебе не хватає.
Круто, круто. Янка буде знімати, я йду грати.
Ні, а я не буду знімати.
Включаюся в гру.